Трамп змінив свою позицію і тепер вимагає замороження війни по лінії фронту. Він тиснув на Україну для того, щоб ми здали Донбас. Як виявляється, за даними видання Financial Times, на зустрічі з Зеленським сімнадцятого жовтня Трамп робив це знову. Зустріч неодноразово, кажуть, переростала в перепалку. Трамп вдавався до нецензурщини, постійно лаявся. Україні в кінцевому результаті вдалося переконати Дональда Трампа в тому, що території ми здавати не будемо і треба погоджуватися на замороження по лінії фронту. Тому я і два дні тому говорив, друзі, і нині говорю, що пост Трампа, в якому він пише «зупинитися там, де є», це наш успіх. Україна дуже обережно про це говорить і обережно це коментує, зрозуміло, хотілося більшого. Під час зустрічі, пише Financial Times, здавалося, що Трамп повторив багато тез Путіна. Ну, мені видається, що це не здавалося, так і є. Тому що попередня розмова із Трампом Путіна, ініційована Кремлем, як сказав Ушаков, вона була саме для того, щоб Трамп зайняв більш проросійську позицію на зустрічі з Зеленським. В цій частині Кремль діє дуже професійно. Ну і в один із моментів, коли спілкувалися делегації України та Сполучених Штатів Америки, Трамп відкинув у бік усі бойові карти, на яких зображено, де знаходяться російські війська, де українські, яка перевага в Україні, які недоліки в росіян. Він не захотів про це говорити. І під час телефонної розмови в четвер, коли він розмовляв із Путіним, Путін зробив Трампу нову пропозицію, пише Financial Times, згідно якої Україна віддасть контрольовані нею частини східного Донбасу в обмін на невеликі території двох південних прифронтових областей, зокрема Херсонської та Запорізької. Фактично, Financial Times пише про те, що писали попередні дні і інші – Wall Street Journal і Washington Post. Трамп провів більшу частину зустрічі, читаючи лекції Зеленському, пише Financial Times, повторюючи аргументи Путіна щодо конфлікту і закликав Зеленського прийняти російську пропозицію. Але цього не сталося. І, як ви бачите, Трамп публічно зайняв абсолютно іншу позицію. До речі, друзі, це він знову підтвердив. Точно це саме пише видання Reuters, я не буду вам цитувати, щоб ви розуміли, західна преса фактично як під кальку має одні й ті самі джерела. Це може певною мірою наштовхувати на якісь думки, але, друзі, ми чудово розуміємо, що Трамп сповідує дійсно позицію Путіна, вважає його сильним диктатором, якого треба брати до уваги, до якого дослухатися, враховувати його позицію і так далі. Трамп любить сильних, він сам про це говорить. Зеленський же заявив учора у інтерв'ю телеканалу американському Fox News про те, що він готовий взяти участь в перемовинах Трампа з Путіним в Будапешті.
Так, позиція поки що до вчорашнього дня не була сформована, нині вже вона чітко зафіксована. І він говорить, що повідомив про це Трампу під час зустрічі. І каже, якщо ми дійсно хочемо справедливого та тривалого миру, нам потрібні обидві сторони цієї трагедії. Так, він окупант, але Україна страждає та бореться. І, звичайно, як можуть бути якісь угоди без нас про нас? Запитує він. Це питання, звісно, було риторичне в прямому етері. Але справа в тому, друзі, що ця вся історія дуже схожа з історією в секторі Гази. Буквально тиждень тому, тринадцятого жовтня, в понеділок, в Шарм-ель-Шейху була підписана мирна угода між Ізраїлем та Я вам уже кілька разів тут на цьому акцентував увагу і роблю це знову. Трамп діє за такою калькою. Йому не важливо, що були присутні сторони конфлікту, йому важливо, щоб був підписаний папірець. Ну, по-іншому я це назвати не можу. Приблизно таку саму ситуацію хоче Трамп реалізувати в Україні. Щоб зупинилося, щоб припинилися вбивства, ну а далі розбирайтеся як хочете. Окей, я готовий, як він сказав, зупинитися по лінії фронту. І це я вважаю нашим дипломатичним успіхом на даному етапі. І Трамп особисто заперечив, що вимагав чи вимагає від Зеленського поступитися частиною Донецької області для завершення війни. Публічно він буде, звісно, це заперечувати. Що конкретно він сказав на борту свого літака, коли літав котре до Мар-а-Лаго відпочивати, грати в гольф. Ні, каже, ми цього не обговорювали, тобто тиску на Зеленського не було. Ну і, звісно, він буде заперечувати навіть те, що він говорив у голос, не зважаючи на те, що він говорив уже за зачиненими дверима. Він це взагалі все може заперечувати. Перепрошую за мої думки і емоційність, але справді вони переповнюють мене. І далі він каже, ми вважаємо, що їм потрібно просто зупинитися на тих лініях, де вони зараз знаходяться, на лініях фронту. Адже, друзі, ми ж з вами цього домагалися від Трампа впродовж уже не одного місяця. Зеленський про це неодноразово говорив. Врешті-решт це відбулося. Далі він говорить, зараз є лінія фронту. Все інше дуже важко обговорити. Якщо починати говорити, ти береш це, ми беремо те, занадто багато різних варіантів. Тому я кажу, їм потрібно зупинитися прямо зараз на лінії фронту, повернутися додому, перестати вбивати людей і на цьому закінчити. І додав, що Донбас зараз розділений, думаю, каже Трамп, сімдесят вісім відсотків території вже зайнято Росією. Нехай все залишиться як зараз. Пізніше можна буде щось обговорювати. Ну, а питання про можливе відправлення до України ракет «Томагавк» все ще розглядається. Про це вже Трамп сказав в інтерв'ю телеканалу Fox News. Але ж ми розуміємо, друзі, що це триватиме вічно. Це не може тривати вічно, а це триватиме вічно. Це моя думка. А ви пишіть, до речі, свої, що ви думаєте з приводу ракет «Томагавк». І Трамп каже, що Україна питала, чи може вона отримати томагавки, і я розглядаю. Але нам треба пам'ятати одну річ. Вони потрібні і нам самим.
Сказав президент США, трішки злукавив, не трішки, а зовсім злукавив, ракет «Томагавк» дуже багато, інформації вже повно в інтернеті, їх близько чотирьох тисяч штук. Є старого зразка, які б дійсно можна було передати Україні, але Трамп робити цього не буде, тому що Трамп не хоче ескалації. І також Трамп під час зустрічі з Зеленським, про це вже пише видання Reuters, з посиланням, звісно, на джерела, заявив про те, що він хоче гарантій безпеки і для України, і для Росії. Риторичне запитання, які гарантії безпеки потрібні Росії? На мою думку, це гарантія того, що Росія зможе провадити і надалі пропаганду в Україні, втручатися у внутрішні політичні процеси і кошмарити Україну, так як то було і раніше, можливо, без військової агресії, але щонайменше пропагандою. Тим паче, вони в півтори рази збільшують бюджет на пропаганду в наступному двадцять шостому році. Звісно, що під атакою в першу чергу буде Україна, але і Європа в тому числі. Щодо території висловилися європейці, поки що не всі, але риторика плюс-мінус зрозуміла і вона на користь України. Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, сказав, що ніхто не повинен тиснути на Зеленського, коли йдеться про територіальні поступки. Ми всі, каже, повинні тиснути на Росію, щоб вона припинила свою агресію. Поляки зараз найбільш проукраїнські в Європі, хоча у нас з ними купа проблем, друзі. Чому найбільш проукраїнські? Тому що загроза до них найближче. Вона навіть ближче, як на мене, ніж до країн Балтії. Я вам повідомляв, що нещодавно знайшли навіть, ну якщо не повідомляв, перепрошую, тунель підземний між Білоруссю та Польщею, куди він веде, точно не повідомляють, але хто за ним стоїть, також поляки не знають. Ну, звісно, тудою не миші ходили, перепрошую за таку іронію. Ну і також міністр оборони Швеції Пол Йонсон сказав, що Європа має бути готова до війни з Росією, як морально, так і в технічному відношенні. І він сказав дуже, як на мене, красномовну фразу. Потрібна зміна менталітету. Ми повинні перейти в режим війни. Формально чи лише публічно для підтримки духу бойового, нарощування бойового духу європейців і готовності їх себе обороняти, поки що він не уточнює, але говорить наступне. Для чого це треба? Щоб рішуче стримувати загрозу, захищати і зберігати мир. Росія постійно перевіряє нашу єдність і рішучість, але Путін не досягне успіху. Поточна ситуація в галузі безпеки загострила нашу пильність. Він також навів приклад того, скільки вдалося захопити, звісно, в лапках, території Путіну в Україні за останні півроку. Тому що це, каже, ну просто смішно, нуль цілих п'ять десятих відсотка території всієї України, але такі факти, друзі, є, тому я не можу недооцінювати потужності Російської Федерації.
Ну а ми далі переходимо до наступного блоку нашої розмови. Будемо говорити про фронт, зокрема на тлі заяв нашого президента Володимира Зеленського. Адже сьогодні в медіа з'явилося дуже багато заяв від Зеленського, і, власне, обговоримо кілька із них.
Президент Володимир Зеленський заперечив вимогу Путіна щодо контролю над Донбасом і заінтригував заявою про зброю. Тож обговоримо фронт саме на тлі цих заяв. Україна разом з американськими партнерами працює над розширенням програми постачання зброї «Перл» і збільшення закупівлі американської зброї. Президент Володимир Зеленський переконує, що сили оборони ні за що не віддадуть росіянам нашу територію. Партнери допомагають Україні, аби Росія не могла захопити території, як цього прагне президент Володимир Путін. Зокрема, обговорюється постачання систем П П О та деяких засобів для далекобійних ударів. Зеленський анонсував розширення можливостей української армії, яке обговорюватимуть наступного тижня. Європа спільно з Україною протидіє агресору, зокрема щодо постачання енергоресурсів для партнерів від України. Також відбуваються комунікації з лідерами для того, щоб Європа могла спільно тиснути на Росію для чесного і справедливого миру. Далі цитую Володимира Зеленського. Ми нічого не будемо дарувати агресору і нічого їм не забудемо. Ми чітко бачимо, що ця Росія є довготривалою загрозою. Отже, нам у Європі потрібна довготривала співпраця та реальні результати і в короткій перспективі, і більш далекоглядно, щоб люди могли жити, сказав Володимир Зеленський. Президент також додав, що Україна чинить опір окупантам на передовій. Аби повернути Росію в реальність та змусити Путіна сісти за стіл переговорів, захисники завдають ударів у глиб країни-агресорки, зокрема по нафтопереробних підприємствах, про що неодноразово говорили і будемо, до речі, говорити трохи пізніше в цьому нашому підсумковому етері. А далі про Зеленського, адже він готовий приєднатися до Путіна і Трампа в Будапешті. Отож, про головні заяви для медіа. Під час нового візиту до США Володимир Зеленський поспілкувався з пресою. Він зробив кілька заяв про відносини з Трампом, томагавки і Путіна. Отож, за словами гаранта, якщо справді хочемо справедливого та тривалого миру, то потрібні обидві сторони. А угоди без України неможливі. Зеленський назвав Путіна терористом під час інтерв'ю ен бі сі News, але підтвердив свою готовність зустрітися з президентом Росії віч на віч. На запитання, чи наполягатиме він на поїздці до Будапешта, Зеленський відповів, що сказав Трампу: «Я готовий», цитують його журналісти. Український президент порівняв Путіна з бойовиками Хамасу та зауважив, російський диктатор сильніший. Він закликав Трампа чинити на Москву сильніший тиск, аніж той чинив на Хамас, і ставитися до Путіна жорсткіше, аніж до близькосхідних бойовиків. Видання відзначило, що лідер України зберігає оптимізм, попри те, що поїхав зі Сполучених Штатів без зброї, якої прагнув. Путін боїться, що Сполучені Штати нададуть нам томагавки. І я думаю, що він справді боїться, що ми їх використаємо, сказав Зеленський. Я нагадую, що в попередньому ефірі, до речі, Борис Тізенгаузен, І у своєму відео розповідав, що справді рашисти планують використати ядерну зброю, вони погрожують нею у разі того, якщо українські військові таки використають томагавки, якщо ми їх отримаємо, якщо ми використаємо їх проти території, по території Російської Федерації, і рашисти погрожують нам ядерною зброєю у відповідь. Можете знайти цей етер у нашій папочці на нашому каналі в папці «Наживо», там попередні етери, ця, ця інформація. Обов'язково перегляньте після перегляду цього безпосередньо етеру. Ну і, власне, про інші заяви Зеленського, що кажуть, Трамп наразі не сказав ні так, ні ні. Щодо томагавків, росіяни, звісно, занепокоїлися та почали попереджати, мовляв, передання таких ракет стане якісно новим етапом ескалації. На запитання про те, чи не змінив Трамп риторику після своєї розмови з Путіном, Зеленський відповів так: не знає, бо не зустрівся з президентом США до телефонного дзвінка Трампа і Путіна. Саме тому окупанти обстрілюють енергооб'єкти нашої держави. Росія посилює авіаудари по Україні через свою слабку позицію на полі бою. Ми не програємо цю війну, а Путін не перемагає, заявив Зеленський. На запитання, чи готовий він йти на переговори або відмовитися від якоїсь території, щоб припинити війну, Зеленський відповів: якщо ми хочемо зупинити цю війну та терміново та дипломатичним шляхом перейти до мирних переговорів, нам потрібно залишатися там, де ми залишилися, а не давати щось додаткове Путіну.